Алло, добрий день. Магазин Бензоград, так. Бажаєте повернути щітки? Щось не підійшло? Що ж, ну добре, це ваше право. А я запишу відео про те, як правильно підбирати щітки. Друзі, всім привіт! Хотілося б чергово нагадати про те, як правильно підбираються щітки, за якими основними критеріями. Перше, це матеріал щітки. Найчастіше, найбільш популярніші у нашому асортименті це є графітові щітки до електроінструменту і мідно-графітові до електродвигунів. Друге, це розміри щітки, розміри перетину. Вони можуть бути там чотири на чотири, п'ять на дев'ять, вісім на десять і інше. Тобто вам потрібно просто перевірити. Третє, тип контакту. Він може бути П-подібний, він може бути круглий, може бути клемою під болт і таке інше. Четверте, з якої грані виходить контакт. Це особливо принципово важливо для мідно-графітових щіток. І п'яте, додаткові елементи, лунки, прорізі і таке інше. А зараз давайте, мабуть, на прикладі продемонструємо так, як правильно розбирати щітки, для того, щоб коректно надавати інформацію нам, нашим менеджерам, і щоб вам приїжджало саме те, що вам потрібно. Перше, поїхали. Типова щітка до електроінструменту, до болгарки сто двадцять п'ять. Вона зроблена з графіту. Бачите, залишаються сліди на пальцях. І поїхали далі. Розміри перетину. Перевіряємо. Перше. Перший розмір сім на одинадцять. Точніше, це, мабуть, навіть до, скоріш, до перфоратора щітка. сім на одинадцять. Ось ці базові розміри. Ще раз. Товщина сім і ширина одинадцять міліметрів. Друге. Тип контакту. Бачимо, тут П-подібний п'ятак. З якої грані виходить контакт? Ну, враховуючи, що це звичайна графітова щітка, то тут не є принциповим. Ну, тут вони зазвичай саме так і виходять ось з перетину. І е, додаткові елементи. Бачимо, має місце дві прорізі для того, щоб підтягувати ці щітки по мірі їхнього зношення. Так, розібрали. Е, давайте другий варіант. Е, щітка мідно-графітова. Е, вона теж, в принципі, такого кольору, дуже схожа на графітову. Це пов'язано з тим, що це бюджетні щітки китайські, тобто це не є якийсь там оригінал Makita, які від міді аж руді. Тобто тут середній склад міді близько сімдесят відсотків. Поїхали. З матеріалом розібрались. Мідно-графітова щітка. Розмір перетину. Перевіряємо. Так. шість на шість. Тип контакту. Ну, тут звичайний дрот виходить. Е, і з якої грані виходить контакт. Так, ми визначилися, вона шість на шість. Ну, тому тут не принципово. Якщо б вона була там, е, до прикладу, вісім на десять, то треба було уточнити, з якого, з якої сторони виходить дріт. Е, так, додаткові елементи, ну, бачимо, нічого додаткового немає. Ні лунок, ні прорізі, нічого іншого. І давайте розглянемо третій варіант. Теж е, така велика дебела мідно-графітова щітка. Е, мідно-графітова. Розміри перетину маємо дев'ять. Повірте, мені брешуть штангенциркуль. Ну, тут десять міліметрів на дванадцять. Тип контакту. Бачимо е, клемма під болт. Ну, бажано уточнити, який, під який саме болт. Ну, під чотири міліметри, так? Е, з якої грані виходить контакт? Контакт тут зверху. Ну, так само, якщо б виходила з, з, з цих бокових граней, то бажано було б це уточнити. Ніяких інших додаткових елементів тут немає. Ось приблизно так, ну, типовий розбір щіток. Тому, друзі, будьте уважніші, ніхто не хоче сплачувати за дорогу, коли помиляється, тому давайте один одного поважати і надавати повністю всю вичерпну інформацію. Хай щастить, перемоги нам!